Всем приветики, пістолетики, мої пупсики, ви на моєму каналі. І це довгождана друга частина серіалу "Фальшива жена". А також хотіла дуже вам сильно подякувати за такий жорсткий актив, а ми розпочинаємо. Боже, у мене такий жорсткий вайбік зими, тому я зараз буду йти готувати сінабончики. Ну і що я зараз спалю всю кухню. Дай Бог, там не буде зараз ні одного продукту, я вам таке устрою, що вам не снилося. Хто б не сумнівався. Мама, тато, скоро йдіть сюди, тут просто вся кухня горить. В смысле вся кухня горить? В смысле? Мішель, так горить кухня, зараз я обсикаюся. Ой, приветики. Ну, а що, ви б так просто сюди не прийшли, так що. Ну, так що да. Коротше, я хотіла вас покликати, це прям дуже важно. Я хочу спекти сінабончики. І, ну, як ви бачите, у нас в холодильнику очередной раз нічого нема. Так що, типа, може, ми поїдемо купимо якісь продуктики для них. Мішель, а нічого, що ми можемо просто поїхати в якийсь торговий центр, купити там сінабончики і їсти їх? Та ж тато, це взагалі не зимовий вайбік, і я хочу їх сама приготувати. Я ж все-таки така куховарочка. Дуже куховарочка, зараз очередной раз нам всю кухню спалиш. Ой, ну а що, коли таке було вообще? Кожен день. Ну, і якраз мені по дорозі нову шубочку приміряємо, подивимось точніше на неї. Ну ні, за що, нащо я согласився вообще в цей магазин їхати? Так собі наготуйся, ти мені скоро будеш помагати. Ну, я не проти від такого екстриму, мамуліч. Ну що, Кирил, ти скоро будеш моїм бойфрендом. Добре, це треба вирізати.